Польща поки що сумнівається у своїй участі у миротворчій місії в Україні через історичні причини між двома країнами і внаслідок цього непопулярність цієї ідеї серед поляків. Але від позиції Польщі багато залежить, оскільки Польща зараз неформальний лідер Європи. Навіть трикутник Німеччина, Франція, Польща зараз не виглядає міцним без твердої позиції Польщі. Уся Європа дивиться на Польщу. третього лютого в Брюсселі союзники по НАТО вирішуватимуть питання миротворців. Росія це знає, і Путін передає через Лукашенко меседж. Росія вустами Лукашенка пропонує Білорусь та миротворців із країн глобального півдня. Пряма промова Лукашенка. Якщо в ім'я довіри та справедливості, то крім білоруської армії у них нічого немає. Це не означає, що я відправлю як миротворців свою армію, ні. Але заради того, щоб було так, як домовляться, це тільки білоруська, інших немає. Всі інші будуть тягнути або на захід, або на схід. Але щоб ви розуміли, я туди не рвусь і, швидше за все, я своїх людей на сьогоднішній день туди не збираюся відправляти, миротворців, не збираюсь. Але лише білоруси можуть забезпечити між середнім та старшим братом нормальні взаємини. Лукашенко додав, що з таким рішенням не погодяться ні Київ, ні Захід. Як би там не було, склад миротворців визначать Трамп та Путін під час їхньої особистої зустрічі.